Олег Синютка, які висновки ваші от за ці 4 дні цього тижня, які, безумовно, були сповненими різних подій?
Знаєте, ця українсько-російська війна зовсім інша, ніж ті війни, про які ми читали в книжках про Другу світову, про Першу світову. Я думаю, що вона інша, ніж війна в Афганістані, війна в Сирії. Вона є дуже і дуже різнопланова. І Путін, Кремль сьогодні вже програв на багатьох фронтах. От дивіться, перший і найголовніший фронт, який виграла Україна, це фронт нашої єдності. Він думав, що його будуть зустрічати з квітами. Я переконаний, що їхня розвідка і їхні кроти писали про те, що українці не готові чинити опір. Ми виграли, бо ми продемонстрували єдність і ми разом чинимо опір від Закарпаття і до Харкова. Другий фронт, на якому програв Путін, це єдність західного світу. Я думаю, що він в страшному сні не міг подумати, що буде «Рамштайн», де 50 західних країн будуть кожного разу говорити про зброю для України. Я переконаний, що це той фронт, де теж він не розраховував і де він програв на 100%. Третій фронт, який він сьогодні програв, це його юридичний програш в судах і в публічних установах. Рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де визнано, що Росія повинна заплатити репарації. Декларативне? Так, але безпрецедентне рішення. Рішення Гаазького суду, де по факту громадяни Росії визнані військовими злочинцями щодо збиття рейсу MH17, і їм проти них застосовується довічне ув'язнення. Ви показуєте на екрані голосування, які відбулися, де разом з Московією залишилося раз, два, три і нічого. І ці країни з собою абсолютно нічого не представляють в світі. Наступний фронт, який програв
Ну, але є одна важлива країна, все-таки Китай також мінус.
після Великої Двадцятки Китай і Китай до Великої Двадцятки, я вважаю, що це два різних Китаї по відношенню до України. Я думаю, що ніхто не розраховував, що Сі Цзіньпін вийде з синьо-жовтим прапорцем на зустрічі Великої Двадцятки. Але рішення, яке було ухвалене, по-перше, резолюція Великої Двадцятки, де дійсно говориться про те, що Росія здійснила акт агресії, і це рішення надзвичайно важливе. Тут з міністром Клімкіним не можна не погодитися. Але ще одна річ, яка є дуже важлива, і це ще один фронт, де програв Путін. Це фронт його ядерного шантажу не тільки України, а всього світу. Ця заява спільна президента Сполучених Штатів і лідера Китаю Байдена і Сі про те, що ядерний шантаж є неприпустимий, я вважаю, що це дуже серйозна поразка Путіна. Оцей ядерний кийок, тактичний, стратегічний, який він пробував витягнути і ним лякати світ і Україну, фактично сьогодні зламаний. Тобто цілий ряд фронтів, де Україна перемогла. Де сьогодні точиться боротьба? Боротьба сьогодні точиться при всій повазі до наших воїнів, але боротьба точиться на полі бою. І ми платимо за цю боротьбу життями українців. Якщо би ми в цій боротьбі не втрачали жодного воїна, то ми могли б до цієї боротьби спокійно відноситися. Але ми втрачаємо наших воїнів, і тому ця боротьба є дуже важлива. І ми повинні берегти життя кожного воїна. Другий фронт, де сьогодні точиться боротьба, це боротьба за українську економіку, за українську енергетику. Бо що значать ці удари? Це удари проти сьогоднішнього і завтрашнього дня України. Ми розуміємо, що Путін хоче знищити країну. Раніше він думав, що він знищить, посадивши в кабінет на Банковій чи на Грушевського свого ручного князька. Це йому не вдалося, і він нищить країну іншими способами. І це боротьба. І третій великий фронт, який сьогодні йде, це боротьба за наші з вами мізки. Справді, чи ми піддамось на шантаж і чи ми зреагуємо на будь-які спроби, які хоче Кремль сьогодні посадити Україну за стіл переговорів. Це третій і дуже і дуже важливий фронт. Чесно вам скажу, мене дещо стурбувала остання заява президента Зеленського про те, що він готовий на публічний діалог. Це прямо суперечить рішенню Ради національної безпеки і оборони. Це прямо суперечить тим рішенням, які були прийняті в українській державі. Жодних перемовин з диктатором, жодних перемовин з людиною, яка спричинила смерть українців, яка спричинила агресію. Тобто це третій фронт за мізки людей, який сьогодні буде точитися дуже і дуже активно. Що нам треба зробити? Перше і найголовніше – триматися разом. Друге, що дуже важливо, все-таки приблизити до нас Захід. Як ми можемо приблизити Захід? Захід ми можемо приблизити, коли будемо дотримуватися тих стандартів, які сьогодні є в Європейському Союзі і НАТО. Це свобода слова, це верховенство права. І це дуже важливі речі, бо Захід живе цінностями. І якщо ми будемо порушувати ці цінностями, в нас не буде союзу. І третє, що дуже важливо, знаєте, ми дуже би хотіли, навіть в випадку, який є з Польщею, з тією трагедією, яка сталася на території Польщі. Насправді нам дуже би хотілося, щоб після цього випадку в межах там півгодини-години була зразу заява, було рішення НАТО, і НАТО вступило безпосередньо в військовий конфлікт на територію України. Давайте чесно скажемо, ми би це дуже хотіли, бо нам би це було від цього простіше. Але Захід, на відміну від Московії, живе правдою.
І це є дуже важливо, і нам це завжди треба розуміти. Якщо Московія, Кремль все своє життя будують на брехні, це імперія зла і це імперія брехні. Вони так побудовані, врешті це їхній внутрішній світ. То Захід живе правдою. От ми сьогодні про це не говоримо. Але дуже багато відставок західних лідерів ідуть тоді, коли вони дискредитовані з точки зору моралі. І коли Захід почне жити стандартами Кремля, грубо кажучи, брехати, не буде в цьому ні ладу, ні перемоги, тому що західне суспільство цього ніколи не сприйме. І я не можу сьогодні сказати достеменно, чия це була ракета, чи це російська, чи це була ракета української ПВО. І, напевно, сьогодні з точки зору важливості, це важливо тільки, хто хоч якось відшкодує і хто принесе вибачення родинам тих, хто загинув. Бо це дуже важливо, там загинули люди. Ці родини повинні отримати моральну сатисфакцію і, напевно, отримати матеріальну сатисфакцію. Але всі лідери західного світу сказали, що в цьому, незалежно від того, чия це ракета, винна Росія. Це сьогодні сказав Блінкен, це вчора сказав Шольц, це вчора сказав Макрон, це сказав, я вже не кажу про Англія те ж саме заявила, це саме заявив Моравець.
Англія те саме.
Ну, ви знаєте, от насправді от заява президента Польщі Дуди. Я не знаю, приблизно дослівно він говорить, я не знаю, хто випустив цю ракету, але це ракета російського виробництва. Тобто, і цим все сказано, розумієте, ми, якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо завтра бути частиною цивілізованого світу, ми повинні жити стандартами правди. І стандарти брехні ніколи нам не допоможуть в цій боротьбі. І це є дуже важливі речі, які ми для себе повинні усвідомити. Тому ми маємо бути всередині єдині, ми маємо жити і допомагати, і розраховувати на допомогу країн Заходу, і ми маємо жити стандартами цивілізованого світу. І це не може бути брехнею, це не може бути тим, чим живуть москалі. Це мають бути зовсім інші речі. І я переконаний, що вони будуть домінувати в Україні.
Це правильні слова, тому що, от, знаєте, коли всі ми в Фейсбуці чи в коментарях після того, як ракети потрапили на територію Польщі, почали вимагати там миттєво, щоб НАТО, так знаєте, жахнуло у відповідь одразу по Кремлю, то от це те, що ви, пан Синютка, говорите. Треба розуміти, що ми з одного боку вимагаємо зупинити агресора, а з іншого боку вимагаємо україн цивілізованого світу поводитися так, як поводиться дуже часто Російська Федерація, яка без суда, без слідства просто собі в пропаганді вигадала якусь версію і починають цю версію захищати, атакуючи територію, зокрема, України.
Знаєте, я вернусь ще до одної справи, яка насправді сьогодні проявляється. От я і тиждень тому назад, і сьогодні кажу, було б зовсім по-іншому, якщо президент Зеленський був би в цей час на Балі в Індонезії. Ну, направду, тоді особистий контакт, Ми не знали, що станеться саме така трагедія, що загинуть люди. Ми достеменно не знали, що буде настільки серйозна ракетна атака. Але якщо би лідер України був в цей час на Балі, куди його запрошували, я переконаний, що на зустріч лідерів Великої Сімки для консультацій його точно було би запрошено. І точно це була би особисто зовсім інша розмова. Ми не можемо допускати в дипломатії таких значимих прорахунків. Ми маємо використовувати всі шанси, які нам дають, маленькі і великі, бо це шанси країни. От я ще раз кажу, ми дуже багато втратили, що не було лідера України, президента України в Мадриді на саміті НАТО. Там говорили про Україну без України. Ми дуже багато втратили, що не було президента України на Балі. Там говорили про Україну без України. І не тому, що вони так хочуть, а тому, що нас там не було. І це велика помилка. І ми маємо ці помилки виправляти. Ну так, ця помилка вже відбулась. Далі не треба робити помилок. Треба вчитися, ну, вже, на жаль, на своїх помилках, але все одно вчитися і не допускати більше помилок.
Говоримо.
Небезпечна історія, яка появилася в інтернеті, що от НАТО слабаки, от тепер Збройні сили України будуть захищати НАТО. Це дуже і дуже небезпечна історія, бо це психологічний наратив Кремля. І нам точно треба зберігати здоровий і тверезий глузд. Те, що воюють і будуть воювати українські воїни, це очевидно. І справді переможе в цій війні Україна, бо це війна України. Ви послухайте, про що говорить Путін. Він говорить про те, що ми воюємо з ворожим блоком НАТО. Йому це потрібно, він це хоче. Тому що він тоді в свідомості росіян є таким мегазахисником, не знаю, що там, отечества і хто знає чого. А насправді так, потужної держави.
І вони потужна держава.
А насправді він не може собі дати ради з нашою країною, яка менша за населенням, яка менша за економічним потенціалом, яка менша в військовому плані. І то, що країни НАТО нам допомагають і будуть допомагати, це зовсім інша історія, аніж безпосередні військові дії. І ми завжди повинні про це пам'ятати. Перша історія, яка от дискусія ослаблення, розвал. Друзі, згадаймо Радянський Союз. На що працювали Сполучені Штати? На ослаблення Радянського Союзу. Невже ми забули виступ лідера Сполучених Штатів в українському парламенті з практично переконаннями залишитися в оновленому складі Союзу? Це ж було.
Коли Сполучені Штати відчули, що все ослаблено, розпочався курс на розвал. І він був підтриманий, і він був реалізований. І друга річ, яка, на мою думку, обов'язково повинна нами бути врахована, і під час цієї дискусії теж. Не можна дивитись на американські інтереси українськими очима. Друзі, подивіться доктрину Сполучених Штатів. Хто там є? Росія. Хто там головний конкурент? Китай. Китай. Нас сьогодні цікавить Китай постільки, поскільки він може допомогти Росії. Сполучені Штати Китай цікавить як глобальний гравець, який протистоїть в глобальному масштабі. Скажіть, будь ласка, якщо би не шахіди, чи цікавили би українців Іран? В житті ми би не згадали про Іран. Чи цікавить Сполучені Штати Іран? Надзвичайно цікавить, тому що це можлива ядерна загроза світового масштабу. Тому, <coughs> шановні колеги, коли ми говоримо про Сполучені Штати і про Україну, давайте завжди пам'ятати глобальність гри, яка відбувається силами Сполучених Штатів Америки. І це в першу чергу вісь зла – це Китай, це Іран, це таліби, це терористичні організації, які сьогодні є по всьому світу. І Сполучені Штати, і їхні лідери відчувають себе відповідальними за всі ці процеси. Що нам робити? А нам треба шукати український інтерес. І нам зі всього треба витягувати український інтерес. Не розпилюватися і не ставати на шпагат, як це перед повномасштабною агресією попробували одною ногою до Китаю, другою ногою до Сполучених Штатів. І чуть не зробили шпагат і не зробили величезну помилку. Нам треба чітко розуміти, сьогодні ми з західним світом, і нам треба йти в унісон з західним світом. І наша перемога буде тоді, коли разом з нами буде західний світ. І в Рамштайні, і в ООН, і всіх інших речах. Тому давайте завжди про це думати.
Олег Синютка.
Ви знаєте, ми сьогодні багато дискутували, і справді події розгортаються достатньо калейдоскопічно. Але що важливо? Важливо, щоб у цьому всьому був наш український інтерес. І перший український інтерес – це справді підтримка Збройних сил України. Це найголовніший український інтерес, до якого має докладатись кожен. Другий український інтерес – це справді сповідувати і діяти відповідно до тих стандартів співтовариства, до якого ми прагнемо, Євросоюз і НАТО. А це ще раз свобода слова, а це ще раз верховенство права. І це ще раз покарання тих, хто сьогодні займається колаборацією. І коли сьогодні збирається петиція На сайті президента. І за один день з потрібних 25 тисяч зібрано 18 тисяч підписів. Я закликаю всіх поставити підписи про, врешті-решт, вигнання депутатів ОПЗЖ не тільки з Верховної Ради, з рад всіх рівнів. І в той же час на єдиному марафоні, який підтримує, який сьогодні є голосом держави, великий видатний волонтер Григорій Суркіс розказує про свої дійства, то, напевно, щось не так. А ще один видатний патріот Нестор Шуфрич переобирається членом Національного олімпійського комітету, то це точно щось не так. І я не хочу, і не можу, і не буду з цим погоджуватись, бо це не відповідає українським інтересам, бо це не відповідає стандартам цивілізованого світу. І це точно не єдність українського суспільства. Тому у всьому повинна бути чесність, правда, і всьому має бути український інтерес. А в українському інтересі колаборанти мають відповідати по закону, і їх не має бути в країні, і їх не буде в країні.